Кожен день війни забирає у нас найкращих – відважних чоловіків і жінок, які стали на захист рідної землі. Серед них і Андрій Коваленко, сорокатрьохрічний захисник України, який загинув двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Курщині.
Солдат Коваленко Андрій Валерійович народився третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. На військову службу прийшов першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Був на посаді стрільця-помічника гранатометника аеромобільного відділення. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання захисту України, загинув.
Трагічна звістка про загибель Андрія сколихнула усіх, хто його знав. Він був добрим та мав дещо м'який характер, пригадує Аліна, сестра загиблого військовослужбовця.
Поки наші батьки не розлучилися, ми жили разом, ми гралися. Я пам'ятаю це дуже добре. Це, мабуть, найдобріший, такий найсвітліший період часу, який у нас був. Так потім ми всі повиростали, у кожного почалась своя сім'я, свій етап, свій шлях. Він, я вважаю, загинув героїчно. Для м-, я їм пишаюсь, наша родина їм пишається. Він для мене боєць, воїн. Я розумію, як йому було тяжко, як, через яке пекло він пройшов.
Із болем у душі та ледве стримуючи сльози, колишня колега Альона також ділиться спогадами про Андрія, з яким пропрацювала разом понад вісім років.
Хороший, отзывчивый.
Гарний, чуйний хлопець був. Ніколи не відмовляв нікому у допомозі. Шкода його, це для нас велика втрата. Зв'язку з ним не було взагалі. Насправді Андрій гарна людина. Він сильно любив тварин. У нього кішка була та п'ять кошенят. Доглядав за ними, годував. Завжди і на роботі всім допомагав. Важко таких втрачати.
Справжні воїни, які загинули на полі бою, все одно захищають батьківщину з неба, і наш святий обов'язок пам'ятати кожного з них. Вічна шана та світла пам'ять Андрію Коваленку. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.